Чому, відбудовуючи школи, необхідно відновлювати не лише стіни? У Житомирі пройшла перша дискусійна панель зі створення нової освітньої концепції двадцять п'ятого ліцею. Благодійний фонд «Сейвд» разом із Житомирською міською радою та Малою академією наук України підписали меморандум про співпрацю.
Не складно відновити будівлю, не складно відновити стіни цієї школи. Набагато складніше надати новий дух, наповнити новими смислами і дати трошки іншу атмосферу наших навчальних закладів.
І я дуже хочу, щоб через п'ять-десять років, коли житомирян запитували, а що, власне, цікавого є в вашому місті, чим воно унікальне, щоб кожен житомирянин разом з музеєм космонавтики, з вулицею Михайлівська, з парком Шодуар говорив про школу номер двадцять п'ять.
Така трансформація в освітньому процесі необхідна, адже вже сьогодні ми конкуруємо з європейськими школами, куди виїхали наші діти, зазначив міський голова. Тому впродовж трьох днів представники освіти, влади, бізнесу та громадськості обговорили нову освітню концепцію, де у кожного своя місія.
З ініціатором цього процесу відновлення ліцею і не тільки як відбудови, а побудови нового формату освіти. Відчуваю безпосередню відповідальність за цей процес, тому буду долучатися як тільки можу.
двадцять п'ятий ліцей неодноразово був переможцем у різних конкурсах, входив до сотні найкращих навчальних закладів України. Тому важливою складовою є не лише його відбудова, а й нова програма.
Очікування ті, щоб повернути дітей в Україну, тому що діти вже навчаються за кордоном і здобувають знання, якісні знання. Хотілося б так, таким же ж чином розробити цю стратегічну сесію, освітню програму для того, щоб повернути дітей в наш рідний заклад.
Статистика зруйнованих освітніх закладів України за період воєнного стану шокуюча. Понад дві з половиною тисячі зазнали ушкоджень, чотириста шість зруйновано. Директор Малої академії наук, який бере участь у розробці нової програми, каже, бачив руйнування на власні очі.
Я насправді зруйновані школи останній рік бачу більше, ніж нормальні. Ну, так, в силу того, що знаходжусь на, в, там, беру участь в бойових діях. І для мене дуже принципово важливо, щоб ми не просто відбудували школи, щоб ми е, зробили такий, знаєте, ренесанс української освіти, щоб кожна збудована школа е, це була абсолютно нова якість, щоб противник не тільки не досягнув своєї мети, е, відкинуть нас, щоб е, назад в розвитку нашої освіти, в розвитку наших дітей, а щоб Якби, знаєте, нашою відповіддю йому за ці зруйновані школи повинно бути, повинна бути поява новітніх абсолютно закладів, які компенсують всі ті столітні втрати української інтелектуальної еліти, які ми в цій імперії понесли.
Наша сила в знаннях, вважає депутатка Житомирської міської ради, адже це потужний фронт, який також веде до перемоги. Тому місто працює над тим, щоб створити освітній простір у центрі міста.
Коли ми говоримо про двадцять п'ятий ліцей, то це концепція всього міста. Через цей ліцей ми маємо змінити освіту всього нашого міста. І коли ми говоримо про цей простір, це не про те, щоб зробити дітей, а зробити середовище, в якому вони навчаться вчитися.
Усі учасники освітньої сесії визначили пріоритети роботи, над якою працюватимуть упродовж дев'яти місяців. Підписання меморандуму та початкова стратегічна сесія – це старт великої роботи. Попереду розробка концепції, стратегії та курикулуму ліцею номер двадцять п'ять. Вже в листопаді планується публічне представлення результатів роботи.